Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні ще одне е, відео е, про те, як, е, якщо ми маємо нестандартну якусь викрійку, так, базову викрійку, базову основу, е, і саме зі спинкою один з варіантів, е, як з ним працювати. Дивіться, в мене зараз, ви бачите, це стандартний варіант базової основи спинки. Тобто в нас є чітко дольова, центр спинки, центр спинки, чітко дольова. І, ну, начебто і плече, і все інше, все в нормі. Є інколи така а, історія. Вона трапляється досить часто. Я зміню тільки одну лінію, це чітко ось цю центр спинки і дольова. А, але, а все інше я поки що залишу, але є один момент. Якщо в нас іде спинка, таке буває, а, і інколи, да, навіть доволі часто, що в нас ось тут іде ось така її базова лінія. Тобто вона вже йде, зараз я її ось так накреслю і вниз. Кривенько, кривенько, але зараз ми це виправимо. Ось так. Тобто ось ця вся історія, ось цей куточок для е, даного типу базової основи, він як лишній той куточок. Але, а все інше, ну от припустимо, що я не буду змінювати тут, тут може теж змінюватись, якось відходити ось ця лінія, точка плеча в сторону, ми поки що це не будемо чіпати, ми працюємо тільки з цією лінією. А, а нам треба зробити так, щоб в нас був, не було тут шва, тому що ось ця лінія, вона нам базує подальший тільки шов і нічого більшого. І, до речі, якщо ось тут в нас то трошечки вищою може бути ось так горловинка. Навіть, знаєте, є такий випадок, коли ось ця лінія горловини, довжина горловини і точка плеча, вони можуть залишитись на місці. А за те, що в нас більший, ну, там, у, у людини, так, не в нас, у людини, ну, можливо, в когось з вас, є ось цей такий, начебто, хо-хо, як, ох, горбик, так, то ось ця точка горловини, вона трошечки може ще й підніматись ось так вверх. Так от, нам треба змоделювати спинку так, щоб у нас був тут саме згин, не шов, а згин. І як же ж це нам зробити? Якщо ми додамо сюди і поставимо так само пряму лінію, в нас тут буде залишок. Ось тут в нас буде залишок. Якщо, а, якщо ми будемо від цієї точки вниз, нам тут буде не вистачати. Ось в цій частині спини нам буде не вистачати. І що ж нам робити? Один з варіантів, який можна взяти, це, дивіться, але це не для всіх взагалі, наприклад, якщо у вас свободне, це для більш такого свободного варіанту. Перший, ну, інколи, якщо у вас буде, повернусь до шва по центру спинки, якщо у вас, наприклад, буде жакет, вам я взагалі-то не, і не раджу робити згин ось тут по спині, незалежно, який у вас жакет, яка у вас спинка, з прямою дольовою стандартною лінією, чи ось з такою вигнутою лінією. Тобто все одно робіть шов по спині і чи то сукня, будь-які більш-менш прилеглі речі, вони все одно, отой шов вам буде тільки на користь. Якщо у вас більш свободна річ, ну, наприклад, це таке собі пальто, чи це курточка така свободного плану, тоді, як варіант, ось сюди в пройму, дивіться, ось так, я проводжу. Ми загалом-то завжди розкриття робимо виточки в пройму. В даному випадку можна виточку залишити, можна виточку потім розподілити взагалі в шов, саме в кокетку, якщо ви будете робити, але можна зробити наступним чином. Ось сюди в пройму зараз я виріжу, відріжу ось тут по лінії бока. І ось цю лінію, яку я провела в пройму, я ось так її надрізаю сюди більш а, до, не, не доходячи до цієї лінії центру спинки. Зараз я відріжу лишнє, тому що воно мені заважає. Нагадую, що це як варіант. Це не єдиний варіант, це один з варіантів. І дивіться, в мене ось тут зараз мені дуже зручно, і вам буде дуже зручно подивитись. Я прикладаю ось так лінію, загальну рівну лінію, ось тут в мене йде ось такий поворот. І для того, щоб мені більш-менш вирівняти ось цю лінію, я ось беру раз, і ось так. Зараз візьму скотч. Так, візьму трошки паперу, підкладаю. Дивіться, я вирівнюю, піднімаю начебто плече, вирівнюю максимально, але не, не зовсім ось сюди. Можна і зовсім сюди вивести, але то буде дуже багато. Ось так, максимально рівно, щоб в мене ось тут була вертикаль. Виводжу ось цю лінію. Так, зараз підкладу паперчик, інакше в мене все це пристане, прилипне. Ось так. Максимально підняли, і щоб у вас ось тут вже була лінія. А, можна сказати, що в нас тут буде не вистачати десь там, ну, наприклад, зараз я приблизно подивлюсь, як воно за моїм масштабом, скільки міліметрів, скільки міліметрів біля, ні, то навіть, ну, десь біля нуль цілих п'ять десятих не буде ось тут начебто вистачати. Є два варіанти. А, перший – це повністю, навіть нуль цілих п'ять десятих інколи може зіграти роль, ну тут один сантиметр лишній, так? Може зіграти роль, а може не зіграти, можна залишити цю лінію. Якщо він буде грати роль, тому що всі ми різні і ситуації бувають різні, ми по цій точці, від цієї точки, ось ці начебто нуль цілих п'ять десятих, ось так тут зрізаємо, але знаєте, як зрізаємо? Зараз я проведу. Це один з варіантів. Нагадую, це один, один з варіантів. Ось так я проводжу лінію, і вона в мене буде виходити ось сюди, в цю лінію далі. Сюди, тобто десь в талію я зрізаю, і в мене тільки ось тут шматочок, ось цей, залишається, начебто, начебто ми його відрізали. Але ми його, так як це більш такий свободний крій буде, варіант більш такого, наприклад, плащового, пальтового, свободного крою, то ось ці нуль цілих п'ять десятих ми можемо Зараз я тут підклею, тому що в мене все розвалиться. Потім ми пройму допрацюємо. Ось ці нуль п'ять, дивіться, я беру, розрізаю плече і додаю на розширення нуль п'ять. Якщо мені ще потрібно додати на пальто, ще нуль п'ять. Тобто ось цей один сантиметрик, півтора то дуже багато, один сантиметрик, він в більшості випадків може компенсувати ось цю зрізану частинку по центру спини. Але зараз я тут ще раз буду підкладати все, тому що воно буде прилипати. Але ми зберігаємо, дивіться, я тут зараз відріжу по цій лінії, нова лінія центру спинки. Ось ця полосочка, вона в мене ось сюди пішла в роздвижку самої спинки. І е, ось ця лінія пройми, ну, наприклад, там плече, так, воно буде трошки занижене, і ви її вже тут формуєте. Нагадую, це для більш свободного варіанту. Це не для всіх варіантів, не для жакета, якщо він має з собою якийсь прилеглий варіант. Це не для сукні, яка вона має більш прилеглий варіант. Це для більш свободного варіанту. Навіть якщо я тут не додала на боковий шов такий більш прямий силует, то загально я вам показую, як змінити спинку і як недостачу зі спинки, ось цю маленьку, десь біля нуль п'ять, не більше, ніж нуль п'ять, розподілити сюди. Але ще хочу одне вам додати, що для більш, для більш елегантної, гарної і взагалі, знаєте, такої лагідної лінії по силуету, все одно ось тут у вас залишилась виточка, візьміть її, виведіть, я зараз заклеїла все, але візьміть її і виведіть, зараз я надріжу, виведіть її в горловинку.
І е, таким чином у вас ось цей, знаєте, закруглення спини, ой, багато надрізала, зараз поєднаємо цю виточку. У вас ваше, а, ваш, ваша лінія спини, там, де плече, тут ще я підклею. Тут просто плече треба буде, я зрізала, а треба було не зрізати зараз. І мені було набагато краще. Я зараз вирівнюю плече, тому що тут є огріх. Так. Ось так. <clears throat> Ось ця виточка, коли ви її закриєте, саме з горловини, вона сама така, знаєте, з горловини делікатна, вона з горловини сама якась модельна, я не знаю, як її ще, вона гарна, вона просто дуже-дуже гарна, вона а, личить навіть коли у вас е, ну, більш-менш рівна спинка, але присутня виточка, і вам її а, на лопатку треба залишити. Краще її виводити ось так з горловини. Вона тоді, знаєте, грає, вона тоді якось а, приємно себе поводить. Якщо вам не потрібна взагалі виточка, але ви робите кокетку, ви можете цю виточку вивести взагалі в кокетку. Ну, наприклад, тут кокетка чи ось тут, де б у вас не була кокетка, ви відрізаєте по кокетці, закриваєте цю виточку, скругляєте, і у вас буде ще один варіант, коли ви, коли у вас виточка присутня, і ось цей фрагмент вашої спинки, він лагідно облягає вашу, ваше тіло. Тобто ви потім, вам ніде нічого не морщить все одно, навіть якщо це буде і більш-менш свободний варіант. Тобто ось це ще один варіант, коли ми можемо вийти з положення нестандартного, нестандартної лінії по спинці. Я сподіваюсь, що для вас то було корисне. І е, пишіть, хто, тому що це, це з моєї практики, і я вам скажу, що так само, практично така ж сама ситуація, там трошки інша, але та практично така ж сама ситуація була, наприклад, у тій курточці, яку я зараз шию з органзи, там теж спинка, вона не стандартної лінії прямої центру, по центру спинки. І <clears throat> більш-менш так само я розподіляла, щоб мені вирівняти, тому що мені потрібен був на такий свободний силует саме згин по центру спини.
А, так що от е, така, такий тиждень в нас більш-менш, ем, <laughs> як то сказати, з уроками по вирішенню питань, больовими такими точками в базовій основі. Один з варіантів, пишіть свої враження, можливо, комусь це дійсно буде так само при нагоді, як і з виточкою нагрудною по, по пілочці. Так що до нової зустрічі і бережіть себе, моделюйте, надихайтесь і вивчайте різні методи. Це дуже-дуже, дуже, дуже приємно і дуже вас розвиває. Всім до побачення!